Так, ну що ж, проводила я експеримент. Ну, не експеримент, а бачила в інтернеті, що можна ем, укорінювати в воді. Ну, ось і що, я обрізала свої широколисті гортензії, ось вона вже здихає. І ось оця. І нічого тут немає. Де? Ось. Кінчик гниє. Ця ось також. Бачите? Немає нічого, ні калюсу немає. Гни, гниття почалося. Ось. І оці гілки я ось нарізала. Бачите, нічого немає. Абсолютно. Зараз буду зрізати, шукати живе місце і буду втикати в землю. Це в мене авокадо ось. Фікус Бенджаміна здох. <laughs> Авокадо росте. Гіпоестис також щось загинається. Я його пересадила. Там також розплідник мій. Тут у мене венерини башмачки сидять. Я виписувала з інтернету, там вони сидять. Ну, вони в цьому році вже не будуть цвісти. Так що таке моє розчарування. Нічого воно в воді не, не, не вкорінюється. Тут тіньок у мене. Ну, тінь, майже повна тінь. Тут виноград, яблуня, пергола. Ось. Тут у мене всього. Гранат у мене ось. Ще один росте. Ой, я не знаю. О, помідори. Два помідори, дві помідори не кинула у стаканчики, вони пішли. Треба буде розсадити. Це кімнатні помідори. Треба також розсадити у ємкість якусь. Стаканчики, мабуть, поки що. Маленькі горшечки. Так, буду пробувати. У мене ґрунт є, оцей магазинний, пухкий. Ось мені робота на цілий вечір. Шукати. Треба буде щось шукати. І ось гляньте, грубий який стовбур, да? І все одно нічого не дав. Абсолютно нічого.
Так що там укорінюють у воді. По-перше, вода нагрівається. Ану, температура була сорок дев'ять п'ятдесят градусів. Вона нагрівається. Я щоразу хожу, підливаю холодної води. Це така головна біль, що, мені здається, краще купити. Ні, не краще, бо я ж пенсіонерка. У мене зайвих грошей немає. Оце ж хотіла <laughs> трішечки розбагатіти на гортензії. І то мені не пощастило. Ой, ну шкода мені оцих пагінців. Ой, посмійтеся разом зі мною. На все добре.